Ну що ж, з нами на зв'язку Марина Федорова, психологиня, також консультантка в методі позитивної психотерапії, арт-терапевтиня, авторка психологічного інструментарію. Доброго раночку ще раз вам.
Добрий ранок.
Так, ми продовжуємо з вами спілкування, бо говорили вже про інформаційний детокс, і зараз от якраз тема, чому одні люди люблять бути в команді, а іншим добре наодинці. От які основні взагалі відмінності між інтровертами та екстравертами? І чи дійсно і той, і інший стан, він нормальний? І нам не потрібно думати, що якщо людина от не така, як нам здається, має бути, що щось тут не так. Треба виправляти того інтроверта, тягнути назовні.
Класна така тема, вона мені дуже подобається. І як відрізнити взагалі інтроверта, да, і екстраверта? Чим вони відрізняються? Якщо сказати такими простими словами, це можна сказати про те, що екстраверт, він якби наповнюється, отримує енергію, да, задоволення, наповнюється у спілкуванні з іншими людьми, десь на концертах, на зустрічах, виступів, тобто йому постійно потрібно бути в русі, да, в спілкуванні. Якщо говорити про інтроверта, то тобто це людина, яка більше отримує енергію, коли вона перебуває на самоті, коли вона в своїх якихось внутрішніх переживаннях перебуває, проживає це, тобто перебуває сама собою. Більше того, зараз навіть виділяють таке поняття, як амбіверт. Тобто це людина, яка в залежності від ситуації може проявляти характеристики і екстраверта або інтроверта.
Угу.
І дуже
О, це про мене.
Це я.
Це я.
величезна кількість людей саме таких.
О, так, от одразу і я, і Каріна кажемо, це я. Ну, тобто Каріна про себе, я про себе.
Так, ну, просто в команді знайомих людей, які тебе знають, мене знають, так, і я їх знаю, мені легко комунікувати, там, жартувати чи щось.
Бо мені так здається.
А от в новому середовищі я максимально можу себе стримано вести, тому,
Ну так, але може це про сором'язливість? Бо у мене навіть, ну от знаєш, я люблю проводити час з друзями, там, і за настільними іграми, і якось піти десь розважитись, але в той же час інколи ті самі друзі мене кличуть десь походити, погуляти, а мені щось хочеться побути самому.
ну, не знаю.
І я кажу, та ні, сьогодні не хочу, і вдома залишаюся. От, тому от якраз те, про що ви кажете, в залежності від ситуації хочеться бути і там, і там.
Може, в тебе криза середніх років?
Та рано ще. Взагалі, от чи є люди, в яких присутні одночасно, от як ми вже зазначили, так, і екстравертні, ну, ви сказали, амбіверт, да, це називається?
Так.
Так, чи нормально це, так, от бути такою людиною, чи це буде означати, що вона якась нестабільна, в неї якісь біполярочка, так, в неї якісь гойдалки емоційні.
Біполярна.
Чи це теж нормальний стан, коли хочеться інколи бути в оточенні людей, а інколи усамітнитись?
Абсолютно нормальний стан, абсолютно. Взагалі, якщо говорити про інтровертів, то насправді таких чистих, так сказати, таким словом, да, інтровертів дуже мало. Дуже мало. Ну, найбільше це екстраверти або амбіверти. І це абсолютно нормально, абсолютно.
А це взагалі якісь вроджені такі якості, чи це набутий стан?
Я би сказала, що це більше вроджені, да, але є певні чинники, які, коли ми в дитинстві, да, коли нас виховують, теж впливають на це. Тому що, якщо говорити, да, хто взагалі цією темою займався, це можна почитати і Карла Юнга, і Айзенка, то вони говорять більше про те, що це набуті, да, такі характеристики. Більше того, зараз недавно сучасні дослідження говорять про те, що чи ти інтроверт чи екстраверт, це залежить ще від певних особливостей твого мозку. Тобто це вже сучасні дослідження зараз говорять. Тобто ти якби свідомо можеш вибирати чи не можеш вибирати бути інтровертом чи екстравертом. Тобто якби я можу робити якісь зусилля, да, щоб більше спілкуватися, але все одно це більше залежить від набутих якостей, вірніше вроджених і плюс набуті, можливо, там в дитинстві, якась частина.
Мгм. А це перегукується взагалі оці стани інтроверт і екстраверт із темпераментами людини? Тобто ми можемо сказати, що якісь темпераменти, вони більш схильні до інтровертності, а якісь до екстравертності?
Звичайно, звичайно, це теж впливає і, ну, абсолютно.
Угу. А як в такому разі нам будувати спілкування от з людьми, з якими особливо у нас не співпадає ось це світобачення, саме перебування у суспільстві? Особливо, якщо це стосується, до прикладу, подружнього життя, там він інтроверт, вона екстраверт, або навпаки, і так далі. Тобто от в різних обставинах як нам себе правильно вести, щоб, ну, не образити людину, тому що, ну, сказати, що ти якийсь не такий, тому що ти не хочеш бути, як я, в суспільстві, де багато активності, ну, це якось нетолерантно.
Хороше питання, я думаю, що воно таке теж популярне. А як взагалі прийняти таку людину? Так, і перше, прийняти той факт, напевно, що я екстраверт, наприклад, а мій партнер або моя партнерка, да, вона інтроверт. І пробувати це прийняти, цей факт. І наступне, прийняти ту людину, що вона є такою. Я би навіть рекомендувала такий лайфхак, спробувати навіть в телефоні підписати. Якщо, наприклад, в мене дружина підписана, там чоловік, там коханий чи кохана, спробувати підписати такою фразою не міняти, не змінювати, а любити. І от щоб ця фраза в нас прям перед очима телефонує не кохана, да, а там написано не міняти, а тільки любити. І от це теж дуже допомагає в цьому. І Такий важливий момент, я би рекомендувала взагалі дізнатись, поспостерігати за своїм партнером, наприклад, як людина взагалі, людина, з якою я живу, людина, з якою я будую стосунки, наповнюється, що їй дає енергію. І я можу помітити такий важливий момент, що моя дружина любить читати книги. І тут такий момент, що екстраверт може подумати про те, що моя дружина читає книги, можливо, вона не хоче зі мною час разом проводити. І тут потрібно задуматись і прийняти той момент, що моя дружина є інтровертом, і їй потрібен час побути наодинці. І це, знаєте, такий потрібен терпіння і трошки часу для того, щоб от в цьому напрямку рухатись.
От я взагалі, поки ви про це говорили, подумав про те, що в цьому плані легше бути, не те, що легше, ну, коротше, картина така, що інтроверти чомусь завжди, знаєте, страждають від екстравертів, тому що інтроверту собі наодинці нормально бути, йому не треба тягнути до себе екстраверта, щоб він побув з ним. А екстраверту постійно хочеться того інтроверта витягнути і тягнути за собою. Чи потрібно нам от дійсно тиснути на це і намагатися тягнути за собою людину, тобто нам буде здаватися от екстраверту. Да? От я зі свого досвіду кажу, у мене є друг інтроверт. І я коли ще був більш такий екстравертний, десь іду і його прямо аж вмовляю, ніби змушую іти десь зі мною в активний якийсь рух, а воно йому не треба, і він вже ламає себе, іде за мною, щоб же ж, ну, я не образився, бо я вже починаю маніпулювати. Якщо ти не підеш, я там ображуся. І так далі. Особливо, мені здається, це буде якраз в партнерських стосунках актуально. Що робити? Бо ну тяжко екстраверту змиритися з тим, що його партнер або друг не хоче постійно бути от в товаристві людей.
Ви знаєте, ви коли зараз про це сказали, я би подумала от задати це питання, коли от в мене виникає потреба тягнути, так сказати, да, людину в якусь компанію, а вона в мене інтроверт, мій партнер інтроверт, да, чи партнерка, задати собі питання, а для чого я це роблю, там, чи друг, да? Перше питання, а для чого я це роблю? І от чесно спробувати собі на це питання відповісти.
Щоб мені було зручно.
Да, для себе, для свого комфорту, 100%.
Так, це для себе.
Для свого комфорту. Угу. І тут би, знаєте, я говорила про компроміс. А якщо, наприклад, в мене чоловік інтроверт, і він там, ну, наприклад, для прикладу, любить їздити на риболовлю. І я розумію, що в неділю мені хочеться зустрітись з друзями, і хочеться, щоб зі мною мій партнер був, мій чоловік. То я знаю, а попередній був пункт, я досліджую, я запитую і дивлюсь, спостерігаю за своїм партнером, а як він наповнюється. Я знаю, що якщо він поїде, там, наприклад, в суботу на риболовлю, то він наповниться і це дасть йому енергію. Він побуде з собою, своїми думками, своїми переживаннями, і тоді у нього буде енергія піти зі мною, наприклад, на вечірку чи на зустріч з друзями в неділю. Тобто тут такий важливий момент Знаходити ось цей компроміс. Да?
Мгм.
А як можна? Як щоб було і мені комфортно, і моєму партнеру чи партнерші, так?
Угу.
Знаєте, що хочеться повернутися також з стосунків до робочих таких буднів, бо в стосунках ви на початку сказали таку фразу, що не змінювати, а любити, то мені здається, під цим вже всі питання зникли, от реально.
Угу.
Там, так, чи тягнути, не тягнути, не змінювати, а любити, приймати.
А от на роботі так не вийде.
Так, а на роботі, от як хочеться поговорити зі сторони просто команди, так, як бути з тими і тими в команді, і зі сторони роботодавця, тому що інколи можна обрати людину, яка буде взагалі не командною. От як це зрозуміти і який тип, можливо, роботи підходить одним та іншим?
Угу. Угу. Класне питання. Як зрозуміти, да, перше, як зрозуміти, який тип, да, в людини, інтроверт вона чи і екстраверт, є певні тести, да, які ми проходимо, не один, а кілька зазвичай. Це і ті самі тести Карла Юнга, Айзенка, да, на визначення типу.
Мгм.
І як же бути в команді? Я би, знаєте, так як і в партнерських стосунках, так і в командних, да, в робочих таких відносинах рекомендувала теж фокусуватись на сильних сторонах. Можливо, ця людина інтроверт, так, але я знаю, що вона дуже ретельно буде робити роботу, да, якусь певну, і підходити до того, що от це її така, знаєте, так, фішка, це її сильна сторона, і давати цій людині ті функції, ті робочі моменти, які вона буде робити.
Мгм.
І ця людина, інтроверт, буде робити це з задоволенням. І цій людині буде це подобатись. А екстраверт, я знаю, наприклад, там якась має бути зустріч. І я знаю, що екстраверт від цього отримуватиме кайф, задоволення. І от, тобто, тут керівнику вже потрібно, да, бути таким мудрим, нівелювати, да, і от, а що для цієї людини?
Мгм.
Тобто для компанії це буде вигідно і буде в той же момент стимулювати, мотивувати мого співробітника, да, ось так чи так. Я би рекомендувала от тут знаходити, фокусуватись більше на сильних сторонах, не намагатись, да, ось того інтроверта, як говорили сьогодні, да, витягнути з собою, да, а знайти от сильну сторону його.
Мгм.
От, можливо, в цьому напрямку я би рекомендувала
Мгм.
Угу.
рухатись.
Ну що, керівник, от у кого велика команда, <laughs> Каріна, почула для себе?
Я розумію, що справді треба просто бути мудрим і не ці ярлики не вішати, так, на людей, а от просто якось знаходити сильні сторони, от як ви сказали, і розуміти, що від цієї людини ми можемо чекати, а чого ні.
Угу. Ну що, можливо, назріває велика перестановка в команді «Ранку надії», якщо, знаєте, вже тепер знаємо особливості людей. Можливо, не дарма Каріна цю тему обрала і для етеру, хто зна. Дякуємо вам, пані Марино, що долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Вам вдалого, мирного дня. З Богом, на все добре.
Навзаєм.
Нагадуємо, друзі, ми проговорили про людей, яким хочеться бути на самоті, і про людей, які люблять бути в команді. Екстраверти, інтроверти, такими термінами ми їх назвали. З нами на зв'язку була Марина Федорова, психологиня і консультантка в методиці позитивної психотерапії. Напишіть нам, будь ласка, от в коментарях зараз під трансляцією, хто ви от зараз з цієї розмови зрозуміли, екстраверт чи інтроверт. От подивимось, яка у нас статистика. Зараз невеличка пауза. Залишайтеся з телеканалом «Надія».